Щороку у Полтавській області у межах обласної програми національно-патріотичного виховання дітей та молоді призначаються до тридцяти стипендій імені Ігоря Сердюка, до двадцяти імені Андрія Конопльова і до десяти імені Дмитра Пругла. На них можуть претендувати учні, студенти і молоді науковці, які активно займаються громадською діяльністю, волонтерством, національно-патріотичним вихованням та самоврядуванням. Про це сьогодні на брифінгу розповів заступник начальника Полтавської обласної військової адміністрації Антон Чубенко.
Отримання стипендій Героїв України Ігоря Сердюка, Андрія Конопльова і Дмитра Пругла. Подання е, здійснюється шляхом самовисування або за поданням керівника закладу освіти, наукової установи або навчальної установи. Кандидати на отримання стипендій подають відповідні матеріали щодо реалізації е, проєктів, пов'язаних з національно-патріотичним вихованням, які відображають ту їхню національно-патріотичну позицію. Студента майже п'ять тисяч гривень – це чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дві гривні, і для молодого ученого це шість тисяч шістсот п'ятдесят шість гривень. Тобто я думаю, що це достойні суми, які мають відображати відповідну якість, якість цих робіт, які будуть предоставлені студентам.